Всім привіт! З вами вісімдесят четверта хвиля, і саме зараз для нашого парламенту проводиться майстер-клас по плетінню патріотичних браслетів. Що ж, поїхали! Зараз ви можете помітити, як наші учасниці з парламенту роблять браслетики з синьо-жовтих стрічок. Як їх робити, їм показує очільник парламенту Сідей Анастасія, яка дуже красиво та зрозуміло все пояснює, допомагаючи і ще раз пояснюючи тим, у кого не виходить їх плести. Трішки зачекавши, ви певно помітили, якими гарними та яскравими вийшли браслетики. А тепер давайте ж розпитаємо у наших учасниць за цей майстер-клас. І так, перше, кого ми будемо питати, це Катерина. Катя, розкажи, як тобі взагалі сподобався майстер-клас? Сподобався. Так, наступна в нас це Марія. А, Марія, покажи, будь ласка, результат, який в тебе вийшов.
Е, ось такий браслет. Е, Був дуже класний майстер-клас. По- Подобалось мені дуже сильно.
Наступна в нас це Анастасія. Будь ласка, е, скажи, ти б хотіла ще раз спробувати цей, е, спробувати себе в цьому майстер-класі?
Ем, е, так, звісно. Люди, поможіть.
І остання людина на сьогодні це Анастасія. Анастасія, ви як очільник е, цього майстер-класу, будь ласка, поділіться з нами. Вам було важко розказувати, ви нервували? Чи вам це легко вдалося пояснити, розказати і провести цей майстер-клас?
Добрий день всім. Я вважаю, що це був неймовірний досвід. Було трохи складно, тому що всі- до всіх треба було підійти, розповісти, показати, самому зробити, комусь е, ще показати ще раз, когось підтримати. Але це дуже часто в нас, тому це було неймовірно. Всім дякую.